Привітки, і сьогодні розпаковка вот такої книжечки. Да, вона з Макдональдса. Ну, погнали. Тут сидить наш Нікіточка, да. Буду зараз його розпаковувати. І да, це не це, це не показ того мишки, якого я казав. Ну, нічого. От книжечка. Вот така вона. Упаковочку. Куньк. Давайте я вам її покажу. Ну от. Е, Спочатку ми відкриваємо. І тут е, зараз. Ну тут е, питається, хто, ну кого ця книжка. Е, Боже, тут так сложно її відкривати. Е, Далі розказується про кого тут. Ну, каже, як про кого тут. І що там буде. Коротше, тут назва його, все таке. Ага. Тут вже починаються всякі історії. Ой, господи. Вона реально неудобна, якщо однією, одною рукою її тримати. Давайте от я зараз промотаю ці історії. Господи. Опа. Оп. Опачки. А як це неудобно. Ой, це реально неудобно. Оп. Так. От тут, тут уже починаються всякі загадки. Ну тут словничок тут. І тут отак от. Короче, отак от. Ну, для дітей. Дальше давайте. Оп. От, от тут давайте прочитаю вам. Зараз. Чи можете ти зі, зіставити тварину із візерунками на їхній шкірі? Ну, це, коротше, треба соединити лініями, де кого кольору. Отут. Давайте отут. Зараз. Домалюй та розфарбу, розфарбуй цю крих, крихітку коалу. Я, коротше, знаєте що? Я ніколи не бачила коалу. Да. Може, колись побачу. Я ніколи не була в зоопарку, як. Ну, може, дітей ще в дитинстві далекому.
Угу. Давайте тут прочитаю тепер. Знайди шлях, знайди шлях до кенгуру в парку дикої природи Стівена і Террі. Те, те, Террі? Короче, я не зрозуміла. Ну, кор- я не зрозуміла, це типу. Те, я, кор- Мені дуже сложно читати, це, коли чи ри повторюються. Ну, мені нормально. От р, либо ще якась похожа на цю букву. Складно. Намалюй. На малюнку є. <coughs> На малюнку є лише дві ці... цілком однакові коали, чи можеш ти їх знайти? Ну, тут далі. Скільки ре, репл... п- е, почекайте. Рептилій кожного, кожного виду ти можеш знайти? Ну, мені це не інтересно. Так, давайте тепер тут. Чи зможеш ти знайти всіх сімох крокодилів, як схов... сх- сховалися? От тепер я хочу вам оце. Так, ну давайте тут е, так. Давайте вам прям тут, тут, так. Так, давайте тепер з другу сторінку. Продивилися, напишіть, чи ви знайшли всі. Тепер тут. е, Ой, у мене тут ще время це зарядки. Надо скоріше. Ой-ой-ой.